Ми щодня фактично стежимо за ситуацією в Маріуполі, тому що дійсно є небезпека того, що терористи, які накопичують техніку і живу силу в напрямку півдня, можуть в будь-який момент, в принципі, тому що вони, я так розумію, мало чим керуються, окрім доцільності, яка, яка визначається в Кремлі, можуть вдарити по Маріуполю. Наскільки місто готове до того, щоб відражати атаки супротивника, і чим живе, в принципі, Маріуполь сьогодні?
Ну, місто повністю захищене. Тут у нас знаходяться підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії України та батальйонів. Е, всі військовослужбовці знаходяться на своїх позиціях. Зараз у нас в районі населеного пункту Широкіно обладнані інженерні споруди для захисту і оборони напрямку Маріуполя. Тобто е, причин для хвилювання наразі немає.
Угу. І яка ситуація в Широкіному, якщо ви маєте інформацію, там, ми знаємо, відбувалися сутички постійно між українськими військами та терористами.
Е, так, у нас дещо вже сьогодні поменшало обстрілів, так, вже вночі та зранку взагалі не було зафіксовано обстріл, лише в другій половині дня було десь було чотири обстріли, всі вони вели зі стрілецької зброї, та також там працював снайпер. По нашим позиціям, це в районі Широкіно.
Я так, я так розумію, що загиблих, поранених останнім часом не було, ну останні дні принаймні.
На щастя, не було, не було.